Зараз їду, покажу, як я попав на бабки і як я облажався. Дочекались. Дивимося. Це розбираємо, цю кладку розбираємо. Чистимо, воно ще свіженьке, бачиш, воно все ще свіже. От.
Вчора вставлено.
Да, розбираємо це, чистимо блоки і будемо рівняти.
От та стіна нижче це є, та стіна завалена.
Вниз спуск є, тут шов в 1,5-2 сантиметра. Тут шов от, нормальний, хоча тут мало бути або вирівнююча кладка з цегли, підняти цоколь.
Це все переробляємо, перечищаємо, я за все плачу. Матеріал я вертаю.
Я вас поведу, де роздіватися там.
Тут не важно, хто винуватий, хто чув мене, не чув, тут винуватий я. І за мій кошт все буде перероблено.
Ого, це, блядь.
Так. Отлично.
Побачив його комбу як на купався.
Люди покликали мене. Люди хотіли зробити так, як я роблю. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.